Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас 7 вересня 2023 року. Триває 561 доба повномасштабного вторгнення. Ще у відносно мирний час до 24 лютого 2022 року у нас було кілька цікавих проєктів з автоматичними розсувними дверима для приватного сектору. У програмі G-U Україна є привід для таких цілей GS-100 на лінійній магнітній тязі заввишки 60 мм та шириною 65 мм. Його електрична частина та алгоритм запуску суттєво відрізняється від звичної нам автоматики, тому кожного разу для монтажу залучались спеціалісти компанії G-U Україна. Ми намагаємось зробити так, щоб наші партнери були якомога менш залежними від нас в технічному плані. Тому вирішили модернізувати, допрацювати щось уже відоме існуюче, а саме GS-100 привід для потреб приватного сектора. Після невеличких доробок цей привід може поміститися в нішу приблизно 90 мм. Ми продовжуємо працювати над зменшенням цього габариту. Активація рухомого полотна може здійснюватися від нажимної кнопки, допустимо, без контактної кнопки чи звичного нам датчика руху. Безпека в проємі може забезпечуватися з допомогою сенсора безпеки. Міняється статус лампочки. Або комбінованого датчика руху, хтось його називає шторкою. Для того, щоб ми виготовили такий привід, нам потрібно надати креслення в DWG форматі конструктиву каркасу, на котрий буде вішатися привід, визначитися з типом рухомого полотна, а також передбачити декоративні ревізійні лючки, щоб у нас був доступ при монтажі, обслуговуванні автоматичного приводу. На цьому в мене все. Хотілося б повідомити, що в одному з наступних своїх відео плануємо показати, як ми сховали привід GS-100 в 100-мм корпус. Ну і хотілося б побажати нашим воякам якомога швидше повернутися з перемогою та живими і неушкодженими. Дякую за увагу.